Шанування святих образів ікон. Хто першим зробив образ? Сам Бог першим родив єдинородного Сина і Слово Своє, свій живий образ природній, усьому схожий на образ своєї вічності, і створив людину за образом своїм і подобою. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Адам побачив Бога і почув голос Його, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Яків побачив і боровся з Богом, і зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. Ясно ж, що Бог явився йому як чоловік. Мойсей побачив як чоловіка ззаду, а здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Також Ісая побачив його як чоловіка, який сидить на престолі. Бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі. Побачив і Даниїл подобу чоловіка. Я бачив у видінні ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, і прийшов аж до старого днями, його підвели перед ним. І ніхто не побачив єство Бога, а тільки образ і подобу того, хто мав намір в майбутньому явитися. Так всі, побачивши образ і подобу майбутнього, поклонились, подібно до того, як апостол Павло говорить в посланні до євреїв. Усі ці померли у вірі, не одержавши обітниць, а тільки здалеку бачили їх і раділи. Авраам побачив, але не єство Боже. Явився Господь Авраамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній. Тому що Бога ніхто не бачив ніколи, а образ Бога і впав, поклонився, і впав Авраам на обличчя своє.
Ісус, син Навина, побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а той відказав: ні, бо я вождь Господнього війська, тепер я прийшов. Але не єство ангела, а образ, тому що природу ангела не можна бачити тілесними очима, і впав, поклонився. І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився. Подібно до того чинив і пророк Даниїл. Коли люди почали вважати своїми богами ідолів і служити творінню замість Творця, як описує апостол Павло, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, і птахів, і четвероногих, і плазунів, і поклонялися, і служили тварі замість Творця. Тобто Бог заборонив робити всяку подобу. Як Мойсей каже, і будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві середини огню, щоб ви не зіпсувалися і не зробили собі ідола на подобу якогось бавана, зображення самця чи самиці, щоб не був ти зведений і не вклонявся їм, і не служив їм. Ці слова переслідують одну мету, щоб не послужили творінню замість Творця і не віддавали службового поклоніння нікому, крім єдиного Творця. Тому з поклонінням всюди в Святому Писанні поєднується служіння. Хай не буде тобі інших богів при мені, не роби собі різьби всякої подоби, литих богів не зробиш собі. Через ідолослужіння Святе Писання забороняє зображення. Неможливо, щоб Бог безтілесний і невидимий, і неописаний, і не маючи форми, був зображеним. Якщо би ми створювали зображення невидимого Бога, то дійсно грішили би. І ще, коли би ми зображали людей і їх вважали богами та служили їм як богам, дійсно чинили б нечестиво. Але ми не робимо нічого з цього.
Після того, як Бог по невимовній своїй благості втілився, з'явився на землі і перебував серед людей, і прийняв природу, розмір, образ, колір тіла, ми, роблячи його зображення, не грішимо. Ще в старому заповіті Мойсей, через котрого Богом дана заповідь, яка забороняла ідоли і кумири, в той же час отримав від Бога наказ поставити в скинії золоті священні зображення херовимів на кришці ковчега заповіту. Господь наказав Мойсею також виткати зображення херовимів на завісі, яка відокремлювала святилище від святе святих, і на внутрішньому боці покривала, котрі вкривали не тільки верх, але й сторони скинії. В храмі Соломона також були скульптури і вишиті зображення херовимів на всіх стінах та церковній завісі. І оновлено херовимів на кришці ковчега заповіту. Коли храм був готовий, слава Господня наповнила Господній храм. Зображення херовимів благоугодні Господу, і народ, дивлячись на них, молився і поклонявся. Образ від початку властивий самій суті християнства є відкриттям не тільки Слова Божого, але й образу Божого, явленого Боголюдиною. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, котрий в лоні Отця, Він явив. Явив образ, ікону Бога. Через втілення Бог Слова, будучи сяянням слави і образ іпостаті Його, являє світові божестві своєму і образ Отчий. На прохання Филипа: Господи, покажи нам Отця. Ісус сказав йому: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Ісусі Христі світові дано видимий образ невидимого, Його ікона. Христос відновив в людській природі той образ Божий, за яким спочатку створена людина. Слово стало плоттю. В видимих земних рисах цієї плоті явив невидимі духовні риси Божі.
Оскільки Ісус Христос – перша ікона, образ іпостасі невидимого Бога Отця, то у церкві стало можливим зовнішнє зображення ікона самого Господа Спасителя. Тому основною темою іконописання являється Господь Ісус Христос як досконалий образ Бога Отця. Божа Матір, по суті, невіддільна від Христа. Завдяки їй стало можливим Боговтілення і тим самим зображення Бога. Святі шануються нами, бо в них відобразився Христос. Самі вони є живими образами Господа, а значить, такою ж мірою і їх ікони. Образи змальовують події священної історії, вони прагнуть передати спасительний для нас богословський зміст, а не історичні обставини. Тому іконопис – це богослов'я в фарбах, образотворче мистецтво невіддільне від євангельської оповіді. І в свою чергу євангельська розповідь є образотворчістю. Що слово сповіщає через слух, те живопис показує мовчки за допомогою зображення. Він така ж істина, як Писання в книгах, і божественна благодать перебуває в ньому, тому що зображуване святе. Ікона містить і проповідує ту ж істину, що і Євангеліє. Тобто, за аналогією, ґрунтується на точних конкретних даних, а ніяк не на вигадках, інакше вона не могла б не пояснювати Євангеліє, ні відповідати йому. Виказуючи пошанівок святим іконам, ми не вважаємо їх богами чи кумирами. Вони для нас тільки зображення, образ Бога, ангелів або святих. Слово ікона грецьке і означає образ. Кланяючись і молячись перед ними, ми молимося не матеріальній іконі, тобто фарбі, дереву або металу, а тому, хто на ній зображений. Сам Ісус Христос послав на шматку тканини чудесне зображення свого лику едеському царю Авгару, так званий нерукотворний образ.
Помолившись перед нерукотворним образом Христовим, Авар зцілився від невилікованої хвороби. Святий Євангеліст Лука, лікар і живописець, малював і залишив у переданні після себе ікони Божої Матері. Багато святих ікон Господь прославив чудотвореннями. Тварини, навіть зображення диявола, не оскверняють їх, якщо це потрібно для наочного висвітлення історичних подій, як це не оскверняє згадування нечистих у Святому Писанні.